Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі дивізіон друга ліга. KARCHER-Binotel проти Дніпро-М. Що ж, в ході першої хвилини, друзі, на п'ятдесятій секунді цієї зустрічі номінальні гості. Дмитро і перед ним Дубишевський. Передача назад. Голубенко. Голубенко має свого опонента, і той опонент Мельник м'яча забрав. Лисенко, Лисенко. Головко. Головко, заблокована передача сімнадцятим номером Конопацьким, але тривається атака. Приходько з правої. Влучає по супернику, м'яч вилітає на кутовий. Тим часом, друзі, відкладений фол так у бік воріт KARCHER-Binotel. Пентелейчук. Коверга. Проштовхнув м'яча вперед на Головка. Підхоплює інший партнер по колективу. Це Пентелейчук, удар у ближній. З правого флангу. Номінальні гості виконують. Головко на праву удар. І гол забиває Дмитро Приходько першим дотиком. Дуже прицільно завдає. Для Артема Лисюка. Лисюк, віддаючи, помиляється Віталій Геревець. М'яч у нього розвертав лівіше. Повертає Кіряков для KARCHER-Binotel. І нарешті атака від команди Романа Чернеця. Чим завершиться? Ударом у ближній, голом від Ярослава, друзі. Самуся. Гол. один два. Над такими опонентами, як Street Wolf сім два і Райффайзенбанк чотири один. Прихоплює Ярослав Голубенко. Побачив перед собою він зараз, друзі, жовте світло. Третій номер Дніпро-М. Протримує свого суперника.
Керкар Бінотел стосовно підопічних Андрія Кірякова, поки лише одного разу вони виступали у новому чемпіонаті. І поки поразка у пасиві Керкар-Бінотел колективу «Профі» з рахунком два п'ять. Пішла передача до штрафної зони. Пас під удар! І влучає Гирявець. І влучає Гирявець. три один. Хвилина шістнадцята. Бінотел і повернувся вже на власну половину. Пентелейчук. Пентелейчук. Приходько. Приходько назад на ліву. Голубенко вистрілює. Лисюк. Активно проти нього Приходько. Є передача п'ятою, є це рішення. Вони обігралися між собою і підхід уже до штрафної площі. Повз голкіпера встигає. Який все ж пробачив помаранчево-чорних опонентів. Вони в атаці. Приходько проходить переведення від Олександра. Пантелейчук у штрафній площі. В обидвох моментах пробивав повз дальній кут то з правої, то з лівої ноги. Пантелейчук тим часом розганяє для Дніпро два в два. Удар від Дмитра. Він бере на фол. Голубенко. Відпасовує ліворуч. Дмитро Приходько. Голубенко. Приходько. Приходько для Пентелейчука. Пентелейчук перекидає над голкіпером. І ще один гол від Дмитра сьогодні. Класний м'яч з гостро. Демонструє після свого дебюту зі стартом R-CUP сімнадцять у другій лізі, якщо нарахувати звітну результативність, уже, по-моєму, десять результативних дій за неповних чотири зустрічі виходить. В середньому Лисенко йдеться м'яча забрати, прокинути над ногою суперника, вибігає Керкар-Бінотел Лисенко. А доставити кепу вже не вдається. Відповідь три в два від помаранчево-чорних. Момент для Голубенка, і він його перетворює у гол. п'ять один, двадцять шоста хвилина. Ярослав Голубенко. Станом майже вже на середину другої половини зустрічі. Радюкевич. Радюкевич прийняв, а пробити не зміг. Влучити як слід по м'ячу зараз. А за...
Важко осягнути. Зокрема, і кепу Дніпро-М Олександру Приходько. Як же не забив зараз Максим Коверга. три в нуль вихід, можна було і спокійно ділитися м'ячем, але вирішив пробити. Андрій Кіряков виставив ногу, виручив. Зараз, друзі, відбувається падіння Максима Головка. Це супроводжується сигналом рефа, це супроводжується, друзі, другою жовтою карткою для гравця. Кукіль проривається центром і сам ось таки дістав із відбором Сергія Кукіля. Порожні ворота у Дніпро-М і чи доведуть до голу свого другого номінальні господарі? Ні, друзі. Пробив. Завершальний удар від ось цього гравця, який зараз із м'ячем, від Олександра Дубишевського. При цьому, що і з меж штрафного майданчика пробивав. Кіряков, можливо, його шанс зараз. Гол від Андрія Кірякова. Суперник намагався завадити і вже десь піти на фол один із помаранчево-чорних опонентів, але Лисенко на Кірякова скинув, і Кіряков відчуває на собі Максима Ковергу, віддає, і таки точно Кіряков віддає, сам ось скине Лисенко. Хвилина стартувала у звітнім матчі. Дубишевський. Дубишевський вмикається проти нього суперник і забирає м'яча Коверга. Доводитиме до голу, друзі, Дмитро Приходько. Ще один гол від Дніпро-М. Дві з половиною хвилини грати ще. Дніпро-М Керхер. І по порожніх. Ще один реалізований момент колективом помаранчево-чорних. Взяття воріт номер сім. Від помаранчево-чорного колективу сім два Дніпро-М Керхер-Бінотел.